П'ятеро рибалок на місцевому ставку провалились під лід. Таке повідомлення надійшло до Крижопільського райвідділу міліції від жителів села Жабокрич. Міліціонери, рятувальники та медики одразу ж виїхали на місце події.
Я спільно з колегою знаходилися на березі, від якого саме ближче тонула людина. Коли М, М, працівники М Н С плили до цього чоловіка, щоб спасати, ми супроводжували їх рятувальною мотузкою. Коли вже працівники М Н С підплили до нього, взяли його, то за допомогою мотузки ми їх притягнули на берег, після чого витягнули з води потерпілого. Ну, перевернули його на, на бік, тому що не знали, чи він захлиснувся водою, чи ні.
Трьом врятованим рибалкам лікарі надали першу невідкладну медичну допомогу та госпіталізували.
Відділення екстреної медичної допомоги доставлено три особи. Дві особи госпіталізовано в відділення, відділення інтенсивної терапії. Один хворий з перехолодженням середнього ступеня важкості і другий хворий з перехолодженням важкого ступеня важкості. На даний момент всі хворі знаходяться в задовільному стані. Хворим надана вся необхідна медична допомога. Третій хворий в приймальному відділенні, йому було призначено амбулаторне лікування.
Зі слів чоловіків, на ставку їх було п'ятеро, троє провалились під лід, решта кинулись їх рятувати, однак і самі почали тонути. На допомогу прийшли місцеві жителі.
Полягали, кинули їм вірьовки, вони вже не могли схватити ті вірьовки. У них вже окоченіння в руках було. І потім самі вже проламалися, тому що лід вже, вже вони розбовтали вже там. Воно. Одним словом, не змогли ми їх витягнути, та й все. Вже один хлопчина пішов, вже все, його вже відпішов під лід. Я почав, зняв сапоги і почав ламати лід, тому що руками не можу. Я вже надів ці сапоги на, на руки і ламав лідника, щоб до берега, щоб хоч торкнутися землі, не можу. Таким, ну, пробивалися, щось ж треба робити, що ж. Кричали, то, звісно, ми крепко, щоб зібрати людей.
Чоловіків, які, намагаючись врятувати потопаючих, самі пішли під лід, знайшли лише наступного дня. Рятувальники кажуть, аби витягти потопельників з крижаного полону, довелось розбивати лід та приспускати воду в ставку. Тетяна Орлова, телеканал ВІТА.